Літніми спекотними днями у вільний час я намагався розібратися в програмуванні та етапами створення гри. Незабаром помітив, що всі можливості коду я використовую для створення дуже примітивних квестів, і я зрозумів, чого хочу насправді – це створити свою гру. Так, прямо як ти. Але то було бажання, і що з ним робити далі. Я знайшов багато курсів по геймдизайну та створенню ігор, був заряджений і готовий до бою, але все це було дуже складно, тому що відеогайди, курси виявились не дуже хорошими, не просто було знайти корисні матеріали і чомусь навчитися. Так я зробив багато помилок, але й багато чому навчився. І тепер через цей весь час я готовий розповісти вам, як правильно пройти цей шлях і не потрапити в сотні пасток, які вкрадуть у вас час та мотивацію, та самому почати робити ігри. Щоб зробити гру, тобі потрібно кілька простих речей, і почнемо ми з вибору ігрового двигуна. Тут всього пару варіантів: конструктори і інші двигуни, Unity та Unreal Engine. І ось перша пастка. Конструктори та інші двигуни можуть бути дуже простими в роботі, але коли ви створите свої примітивні проекти і захочете зробити щось крутіше, виявиться, що тут цього зробити не можна. Доведеться братися за нові двигуни і вчити все з нуля. Цей варіант ми відкидаємо. І тепер у нас є два інших двигуна. Вони безкоштовні, на них можна зробити буквально все, що завгодно, і випустити на будь-яку платформу. Кажу так, Unity простіше освоїти, та й C-Sharp для новачка краще, ніж C плюс плюс, який використовується в Unreal. Але в Unreal є готові блоки, за допомогою яких можна швидко та просто створити гру. Вибір за вами, але я ж перевагу віддаю саме Unreal Engine. Тепер поговоримо про графіку. Перший варіант – це відкрити стор або ж інтернет і завантажити готову графіку. Її дійсно багато, але я впевнений, що багато хто з вас захоче створити щось унікальне. Тому варіант номер два. Піксель арт об'єкти. В такому стилі можна навчитися малювати дуже швидко, а виглядає воно лампово і мило. Тут можна використовувати майже будь-який графічний редактор, від Aseprite до Photoshop. Якщо ж ви хочете щось більш детальніше і ви досить терпляче, то вам у векторну графіку. Ідеальним сучасним інструментом тут буде Adobe Illustrator або ж Figma. Об'єкти, зроблені в них, можуть бути куди різноманітнішими і складнішими, якщо ви пройдете хороші туторіали і розберетеся з інструментами для створення свого векторного зображення, то все буде супер. Якщо ж вам дуже хочеться і потрібна три де графіка, і ви зовсім не боїтеся труднощів, то вам підійде воксельна графіка. Вона дуже схожа на графіку, ту, яку ми бачимо в Майнкрафті. Такі фігури легко побудувати в Magic Voxel. Тільки подивіться, як вони красиво виглядають, але відразу скажу вам, що працювати з три де на будь-якому двигуні буде складніше, ніж з два де. Тому, якщо ви зовсім новачок, то вибір очевидний – це Pixel Art. Настав час для коду. Так, тепер, коли ми знаємо, який проєкт нам потрібно вибрати в Unity або в Unreal, потрібно зрозуміти, як перетворити нашу графіку на гру. Можна відкрити YouTube і знайти відео, де вчать робити ту гру, яку б тобі хотілося створити самостійно вже з готовими скриптами. Але стій, це також пастка.
Так ти нічого не навчишся і назавжди залишишся без гри своєї мрії. А тепер трішечки про геймдизайн. Що це і навіщо воно тобі потрібно? Це дуже важлива частина розробки гри. Від неї залежить, як гравець сприйматиме її і чи буде в неї цікаво грати. Як же швидко увійти в курс справи по геймдизайну? Про це детально можна дізнатися з різних книжок або знайти потрібну інформацію в інтернеті, але, на жаль, українською про геймдизайн дуже мало інформації. Отже, нам не вистачає останнього інгредієнта – ідеї для гри. Вам можуть подобатися зовсім різні жанри ігор і, звичайно, ви захочете взятися за свій улюблений, і це чудово, але пам'ятайте, що реалізувати його варто тільки в найпростішому вигляді, з однією-двома механіками та мінімальною кількістю артів. А робити щось складніше на самому початку – це велика спокуса, і так, як ти зрозумів, це ще одна пастка. Якщо ер пе ге, то на мінімалках, ер те ес, то з одним видом юнітів, а найкраще брати найпростіші ідеї для ігор. Підіб'ємо підсумок та складемо план по створенню своєї першої гри. Перше, вибираємо ідею для гри. Для початку можна взяти щось просте або відштовхуватися від того, що цікаво вам, або просто взяти жанр, який зараз у тренді. Друге, коротко опишіть свій проект. Це можна зробити сьогодні після перегляду відео. Третє, вибираємо двигун, який вам по душі. Четверте, вивчаємо основи коду для потрібного двигуна. П'яте, вибираємо графіку, в ідеалі піксель, але якщо ви готові витратити більше часу, то вектор. Шосте, проходимо курси з малювання і створюємо кілька асетів, або знаходимо вже готові асети в інтернеті та завантажуємо їх собі на комп'ютер. Сьоме, вивчаємо основи геймдизайну, дізнаємося, як краще зробити гру цікавою та класною, щоб можна було показати не тільки друзям. І нарешті восьме, збираємо все в обраному двигуні і робимо свою першу гру. Все це займе від двох тижнів до кількох місяців, все залежить від тебе, твого бажання та вільного часу. І так, це був твій план. Забери його в описі під цим відео і повісь на стіну поруч з комп'ютером, щоб завжди був перед очима. Відзначай, яку графіку вибрав, і став позначку щоразу, коли виконуєш задумане. Я сподіваюся, що це відео надихне тебе і мотивує діяти. Про свої успіхи і труднощі пиши в коментарях. А якщо там з'явиться посилання на твою гру, яку ти зробив після перегляду цього відео, то я буду просто щасливий, що зміг тобі допомогти. Але в будь-якому випадку не бійся ділитися своєю творчістю і ставити питання.